Мені написав Муха, що хоче перебити мій рекорд. У нього рекорд по набиванню шість тисяч двісті. Рекорд України. Майже, майже, тому що рекорд вісімсот сімдесят разів. Це була помилка. Муха переможець. Насправді мій рекорд був сімсот двадцять разів. Муха мене перебив. Я вітаю тебе.
Дуже приємно, що запросив на цей челендж, радий перемогти. Я думаю, що при ж бажанні багато хто зможе побити навіть мій рекорд без, без проблем. Підпишись.